Купка людей проти системи. Члени вільної профспілки Південної залізниці оголосили війну за людські умови праці на державному підприємстві «Укрспецвагон». Нині там жах, стверджують повсталі працівники. Чим аргументують свою позицію члени вільної профспілки? Що на звинувачення відповідає керівництво заводу і в яких умовах дійсно працюють люди у цехах? Про це дивіться прямо зараз у програмі «Анатомія події». Працівники «Укрспецвагону», які звернулися по допомогу, це рядові робочі, переважно зварювальники. Стати членами вільної профспілки їх змусили саме умови праці, говорять вони. Порозумітися з керівництвом їм не вдалося. На державному підприємстві «Укрспецвагон» працює 2,5 тисячі людей. Питання, які піднімає вільна профспілка, торкаються більшої частини співробітників. Усіх, хто працює у цехах. Не про молоко, не про премії і не про відпустки. Мова про температуру і забруднення повітря.
Люди болеют, зимой мы замерзаем, летом мы задыхаемся.
Свої слова Андрій Твердохліб, електрозварювальник і голова Укрспецвагонівської організації вільної профспілки, підтверджує актами. Їх склала комісія із членів профспілки за результатами замірювання температури у цехах. В актах є все – і як міряли, і де, і чим, і навіть держстандарт на термометр. Наприкінці січня найтеплішим виявився колісно-візковий цех. На вулиці було від мінус 10 до мінус 18 градусів. А тут середня температура, відповідно до актів, становила близько 5 градусів тепла за Цельсієм. У вагонобудівельному цеху було холодніше.
Средняя температура цеха минус 3. Начальнику цеха предоставил, он говорит, не может быть. Ну, на этой фотографии вот лежит зета, так называемая зета, это с нее изготавливают раму полувагона. Это завезли ее с улицы. Но самое интересное, что она лежит в цеху, ее же не выбирают так сразу. Она лежит и лежит она не один день, и она не тает. То есть температура по-любому там минусовая.
Холод шкідливий не лише для людей. За низької температури метал охолоджується занадто швидко. Відбувається незаплановане загартування. Деталь або шов стає ламким. Це брак, який може призвести до аварії, говорять працівники Укрспецвагону. Саме тому за техпроцесом, наприклад, працювати з гайкою для вагону потрібно за температури плюс 10 і вище.
Тележка может развалиться, если нарушать техпроцесс. То есть гайка срезается, она перекаленная, где-то она лопнет, произойдет сход поезда.
Найнижчі температури комісія вільної профспілки зафіксувала у вагоноремонтному цеху на першому і другому конвеєрах.
Есть фотографии, где люди по пояс в снегу производят работы, сварочные работы. То есть идет нарушение тоже того же самого техпроцесса. То есть он в снегу, замерзший, они его сварят, он перекаливается и так далее и тому подобное. И тут интересные температуры идут. Минус 9, минус 8, минус 4, минус 7, минус 5. Но достигало до минус 13.
Представьте, что будет, если вагон имеет сам по себе 20 тонн, в него загружают еще 60 тонн продукции, какой-то там щебень, песок, еще что-то, перекаленный шов получает нагрузку. Он должен как бы немножко тянуться и будет выдерживать эту нагрузку. Если он закаленный, он ломкий, хрупкий, он где-то даст трещину, раз, два, три. Где-то у нас в цеху висят фотографии, что бывает. И вот там есть фотография, где вывалилась боковая панель. Угловые стойки стоят, все остальное вывалилось и высыпался уголь, огромное количество. То есть это ущерб.
Навесні у цехах Укрспецвагону температура була комфортною, говорить Андрій Твердохліб. Але влітку комісії вільної профспілки знову довелося складати температурні акти. Цей з колісно-візкового цеху.
Температура 31, 31,5, 32, 31, 31, 31, 31, седьмая точка. Люди, которые чистят вагон резаками, с них течет, с маек течет пот. Но начальник цеха это понимает, что такая жара туда-сюда. Но он же тоже жалуется на то, что его наказывают. Ну, наказывают тебя, став в курс директора, делайте что-нибудь.
За цих умов начальники цехів стежать за іншим боком безпечних умов праці. Робітників зобов'язують і в спеку одягати куртки зварювальника, говорять активісти з вільної. Андрій Твердохліб відмовився одягати куртку, замінивши її джинсовою рубашкою, і відхопив догану. Ще одна – і його звільнять. Минулорічна розмова Андрія Твердохліба з директором щодо роб влітку завершилася нічим.
Люди варятся в них, варятся, стекают потом. 6 человек, я ему, директору, говорю, потеряло сознание. Это в кузне. Я говорю, это кто вам сказал, что в кузне? Я ему объяснил, он говорит, это неправда. То есть он не принимает этой правды.
Мороз взимку, спека влітку, але найгостріша проблема – це забруднене повітря у цехах. І таке воно завжди, говорить Андрій Твердохліб. На переконання його та інших активістів, витяжки і літнє провітрювання не здатні впоратися з загазованістю. У цехах постійно щось зварюють, чистять та розрізають.
В прошлом году осенью резалось в цехе разборки, это первый или второй конвейер, туда загоняли вагоны, которые были списаны. Они были не мыты, их резали, мы задыхались. Я туда зашел, на расстоянии 15 метров человека уже не видно, он прятался в тумане. Вот это выгорало все, что за эти годы перевозилось в этих вагонах. Резали и минералы, цементовозы тоже резалось.
Ті страшні вагони закінчилися, але і зараз працівники у цехах дихають невідомо чим, розповідає Андрій Твердохліб. Коли під час зварювання доводиться працювати зі старими вагонами, йде різкий запах і з'являється присмак у роті. Додається головний біль, а піт, змішаний з тим, що осідає на обличчя, незвично виїдає очі.
Тупо убивают людей. Мы этим дышим.
Вільна профспілка хоче, щоб на заводі поновили миття вагонів. Її члени скаржилися в обласну і Генеральну прокуратуру України на умови праці. Зрештою, вони добилися інспекцій з Держпромнагляду і залізничної санстанції.
Державний заклад, санітарно-епідеміологічна станція на Південній залізниці. И она пишет, что все превышает во много раз. Но на тот момент наш цех работал на 50%. Это было осень и тепло. И тем не менее, тогда были уже температурные нарушения, они подтвердили загазованность.
Вражаюча історія, фото і відео докази очільника Укрспецвагонівської вільної профспілки вимагають позиції другої сторони – керівництва заводу. Що відповів директор Укрспецвагону? Про це далі в анатомії події. У заводоуправлінні державного підприємства «Укрспецвагон» нашим запитанням не здивувалися. Директор Геннадій Бурцев практично нічого не заперечував. Він розповів, як керівництво намагається долати проблеми. Домовитися з директором «Укрспецвагону» вийшло легко, а ось самої зустрічі знімальній групі довелося чекати 4 години, в сумі за 2 дні. Зрештою, крім інтерв'ю, для нас провели ще й екскурсію. У ній телевізійників супроводжував заступник головного інженера заводу і панютинський селищний голова. Укрспецвагонівці демонструють обсяг робіт на покращення умов праці. На них цього року витратили вже понад 1 600 000 гривень.
Первое, то что это кровли, которые мы в том году начали, огромную работу по ремонту кровельных работ. Мы в этом году заканчиваем все цеха, делаем качественно, сделаем уже как бы современного акваизола.
Директор Геннадій Бурцев підтверджує, проблеми з температурою існують, хоча він і не погоджується з тим, що задокументувала вільна профспілка у найхолоднішому цеху.
В зимний период этой зимы, которая была, она показала, что у нас северная часть завода, то есть там, где первый, второй конвейер, там, где работают вагоноремонтники по подготовке вагонов, значит, стена толщиной 30 миллиметров, она промерзает, и, конечно, в цеху было холодно. Но при этом температурный режим был не минусовой, когда у нас была температура 26 градусов. Мы в этом году заканчиваем утепление цеха со стороны севера.
Під дахом у цехах висять обігрівачі. На їхню роботу взимку завод щомісяця витрачає по 3,5 мільйони гривень, а над нагрівачами працює витяжка. Холод у цехах спричиняють і протяги. Коли вагони заходять через величезні ворота з одного боку і виходять з іншого, усе тепло теж виходить. Для боротьби з протягами біля воріт цехів будують тамбури.
Это тамбурная система будет захода вагонов в цех.
Что нам позволит шлюзовать температуру и загонять в цех вагон, который уже подготовлен к работе.
Також на воротах обіцяють встановити теплові завіси, як добивається вільна профспілка. З цих отворів йтиме нагріте повітря, аби залишити холод на вулиці. Одна минулого року вже працювала, говорить директор, у колісному цеху. Це там, де за замірами температура була найвищою. Як Геннадій Бурцев заперечує мінус у цехах, так само заперечує і спеку.
Плюс 30 никогда в цеху не бывает. Цех открытый, он постоянно на, ну, как сказать, сквозняк постоянно гуляет летом. То же самое и газы выходят через открытые ворота. Я не вижу способа, кондиционирования мы не сделаем.
За словами директора, цехи забезпечили холодною водою, а на окремих ділянках зміщують робочий час на годину раніше або пізніше. Попри те, що завод не може повністю впоратися зі спекою, робочі зобов'язані виконувати норми охорони праці.
Сварочные костюмы, они прописаны нормативами. Мы пытались брать длинные рукавицы. Так, вот такие вот рукавицы длинные, пытались брать. В любом случае сварка летит, она попадает на тело. Или же, если я не буду как бы соблюдать технику безопасности и будут у меня ожоги на предприятии, то мы виновны в том, что будут у людей ожоги.
З боротьбою проти забрудненості повітря на Укрспецвагоні все і простіше, і складніше водночас. Страшних смердючих вагонів більше немає. Їх передали на інший завод, повідомляє директор. Однак, що буде, якщо Укрзалізниця змінить рішення, на це питання відповіді немає. На окремих лініях встановили локальні витяжки, проте це не всюди можливо.
В таких цехах, как вагоноремонтный и вагоностроительный, ну, локального не сделаешь, потому что там постоянное движение кранового хозяйства. И высота цеха, ну, она, конечно, великовата, чтобы, ну, вытяжные эти вентиляторы. Мощнее вентиляторов мы не можем найти, их нету практически, так. Но сегодня мы работаем с институтом для того, чтобы, и он нам свои предложения дает, для того, чтобы убрать эти все загазованность цеха. Мы планируем по низу поставить именно пылеулавливатели, пылеотсасывающие эти установки.
Миття вагонів не буде, ставить крапку директор заводу. Натомість ділянку очищення вагонів наступного року планують винести в окремий закритий цех, якщо Укрзалізниця виділить гроші. Так вже зробили з ділянкою фарбування, для неї будують окреме приміщення. Обіцяє сучасне обладнання і вентиляцію. Але на ремонти у цехи, як і раніше, будуть приходити ті самі старі вагони.
Знаешь, мы работу делаем, но не все же сразу сделается. Если как бы в течение там многих лет было отставание, но сейчас сильно как бы продвинулись мы вперед.
Попри обсяги робіт, навіть керівництво Укрспецвагону визнає, що частина проблем вирішиться лише частково, а ще частину вирішити неможливо. Точніше, можливо, але економічно невигідно.
Поки проблеми тягнуться десятиліттями від директора до директора, важкі умови впливають на психологію працівників. Навіть шибайголови активісти з вільної профспілки готові задовольнитися нульовою температурою в окремих цехах взимку, хоча навіть технологічний процес і метал вимагають значно вищої температури. Так, умови праці на заводі подекуди виходять за межі норми. Так його керівництво докладає зусиль для вирішення певних проблем. Водночас скандалу могло б не бути. Якби керівники заводу визнали за членами вільної профспілки право відстоювати свої інтереси, усе можна було б вирішити всередині підприємства. Очільники Укрспецвагону ображаються на тих, хто скаржиться у прокуратуру, депутатам, пресі. Керівне оточення зачіпає, що люди не цінують, скільки грошей і зусиль вкладається у покращення умов, закупівлю обладнання, підвищення якості і продуктивності. У відповідь члени вільної профспілки називають усе це штучним героїзмом.
Они создают проблемы, потом героически их решают и вешают себе большие ордена. Но страдают тот, кто непосредственно выполняет самую грязную работу, то есть рабочий.
Тут важливо згадати, що поганими умови праці на заводі були ще за радянських часів. За легендою одного з тодішніх директорів навіть силою потягали по заводу, аби той відчув його справжню атмосферу. Єдиний з директорів, кого на Укрспецвагоні згадують з повагою, це нині покійний Віктор Степанов. Навіть члени вільної профспілки розповідають, що він хоча і не міг кардинально змінити умови праці, але ставився до працівників з повагою і людяно, і все, що міг, робив. До кількох останніх директорів, вони доволі часто змінюються, вільна профспілка достукатися не змогла. Активісти вийшли в інтернет з усіма своїми доказами і свідченнями. Саме з цим Андрій Твердохліб пов'язує зрушення на заводі.
Был почти профком везде в этом офисе. И они рассказывали за проблемы, которые существуют на заводе. Потом это все попало в интернет. И пошел сдвиг такой.
Але дирекція будь-який зовнішній вплив на свою роботу відкидає. Геннадій Бурцев показує план капітальних інвестицій в Укрспецвагон, затверджений директором Укрзалізниці. У ньому те, що пропонувало керівництво заводу, говорить він, за участі галузевої профспілки. А роль вообще в улучшении условий труда профспілок, которые у вас действуют?
Никакой. Никакой. Профсоюзный комитет, который у нас сегодня узаконен, он работает, ну, как сказать, каких профспилок? Можно еще раз уточнить?
Ну, насколько мы понимаем, у вас профсоюзный комитет основной, который...
Которые узаконены, да, сегодня.
Вот, и вільна профспілка.
Ну, я вільну профспілку я не знаю, там 4 или 5 человек. А профсоюзный комитет, он участвует в наших всех работах.
Галузева і вільна профспілки – це різні організації. Перша офіційно визнана, друга – переслідувана, стверджують її активісти. Через тиск на неї з 52 членів залишилося близько 10.
Володимир Шаповалов – один з упертих постраждалих. Він не вийшов з вільної профспілки, хоча і отримав догану.
Выговор за что выписали? Потому что я занимался профсоюзной работой.
Володимир Шаповалов – це та людина, яка писала звернення до прокуратури і добилася перевірок. А ще він входив до складу комісії, яка міряла температуру у цехах. Через це Володимир Шаповалов був відсутній на робочому місці, що і стало приводом для догани. Активіст переконує, закон дає йому право 2 години на тиждень займатися профспілковою діяльністю, тож догана проти закону. Він доводить це у судовому порядку. Зараз справа в апеляційному суді. Інших скаржників і членів вільної профспілки також намагалися підставити після інтернет-публікацій, стверджує очільник організації.
Приходит, допустим, казак. Вот тут довожу к вашему сведению, это он пишет на меня. Возле моего ящика была обнаружена пачка электродов. Он ими не работает, он токарь. То есть ему подкинули пачку электродов, он сразу звонит мне, я говорю, пиши рапорт и вызывай начальника цеха. Тут мне звонит Коля Калиберда, говорит, я прохожу, а он вообще под флюсом варит, у него электроды тоже не используются. Он говорит, у меня на аппарате лежит пачка электродов. Я говорю, начальника цеха и мне рапорта сразу пишите. Ну, я к ним прибежал. А меня ловит в моем цеху мой начальник цеха с замами, с мастерами. То есть, получается, это спланированная акция. То есть, по времени они поняли, что те придут, сразу же доложат мне, я отреагирую, то есть я должен выйти с цеха, они тогда активно меня ловили. Ну, все прошло. То есть мы сдали, рапорта написали, вызвали охрану завода и все, как бы исчерпали.
Внутрішні проблеми заводу могли б ними залишатися. Широкий загал нічого не знав би про те, що коїться за прохідною, якби вільна профспілка і дирекція офіційно зустрілися. Однак керівництво заводу не визнає вільників справжньою профспілкою, тому, говорять вони, їм довелося діяти публічно. Через депутата міськради Ігоря Коломака профспілка передала відкритий лист до свого директора Геннадія Бурцева.
Поскольку с нами, как с профсоюзом на предприятии, никто не желает встречаться и не желает брать во внимание то, что кроме внутренних приказов есть еще законы Украины, поскольку вы не только директор Укрспецвагона, но еще и член исполнительного комитета Лозовского городского совета, мы решили воспользоваться трибуной городского совета и в открытом письме обращаемся к вам, Геннадий Егорович, с предложением назначить официальную встречу с главой нашего профсоюза, организации, а также с его активом.
Відповіді на свій лист Андрій Твердохліб та його колеги не дочекалися, як і офіційної зустрічі. Депутат Коломак тепер попросив мера Лозової посприяти цій зустрічі у стінах міськвиконкому. Сам же Геннадій Бурцев називає усе це спробами чийогось піару. Вільну профспілку він, як і раніше, не вважає законною на своєму підприємстві, а робочим зустрітися з ним можна у цехах, говорить директор.
Я в цеху, <laughs> ну вот по цехам, ну два раза в сутки я как бы бываю, да. И если там ко мне кто-то захочет подойти, он со мной подходит и разговаривает.
Є у цій історії третя, відносно незалежна сторона. Це панютинський селищний голова Олексій Корпан. 8 років життя він пропрацював у колісному цеху Укрспецвагону майстром. Звільнився у 2007-му. З того часу, говорить, завод дійсно змінився на краще. Водночас Олексій Корпан підтверджує, що у цехах є проблеми, зокрема з температурою, і підтримує вільну профспілку у її прагненні боротися за права простих робочих. Це частина політичних переконань самого селищного голови, який прийшов на посаду під комуністичними знаменами. Селищний голова за те, щоб дирекція і вільна профспілка порозумілися.
Естественно, проблемы есть, и они будут. И не будет такого, чтобы их вообще не было. Потому что предприятие работает, а кто не работает, тот не ошибается, это известная истина. Поэтому то, что у людей возникают проблемы, это нормально, что есть люди, которые неравнодушны к проблемам своего предприятия. Это нормальный процесс, нормальная ситуация, это можно только приветствовать. И надеюсь, что трудовой коллектив всегда найдет понимание у руководителя своего предприятия. Ну а если вдруг так, я не думаю, что это понадобится, но если вдруг так случится, ну, исполнительный комитет поселкового совета всегда готов тоже как-то вмешаться в меру своих сил, возможностей.
Можна тільки порадіти, що підприємство, яке є серцем селища Панютине і основним місцевим роботодавцем, працює. Однак ми знаємо, як легко за вирішенням глобальних задач не помітити чогось дрібнішого, але не менш важливого. Головна цінність будь-якого підприємства – це люди. Звичайні токарі, електрозварювальники і інші працівники, члени вільної профспілки на Південній залізниці не прагнуть продовження війни. Вони хочуть сісти за стіл переговорів і запевняють, що готові до компромісів. Це була «Анатомія події». Побачимося восени.